Чом, чом краса дівчини так запала в серденько мені. Та з тобою місяць сяйво хвилював, та з тобою цвіт калини обіймав. І сміхались ніжно так твої уста, і щеміло серце від твого тепла. Чом, чом весна.
Сніг, сніг, всюди сніг. Зима, повним ходом зима. Мокро, але мокрий, знаєте. Ну, ще сюди не топився. Можливо, що розтопиться, але то що сніг.
Ми йдемо в магазин. Дідо хоче вести. Дідо хоче вести внука в колясці. Ну, не везе. Чим візочка чи коляска тут. Не везе. Зені моя приїхала з Італії. А так, прилетіла до них в гості. І ми. Привітайся, тако махни руку. Їдемо, їдемо. По мазені щось взути зимове, бо воно в тоненьких і там її холодно. Бачите, яка, яка зима. Покажу вам трошки природу, яка в снігове дерева. Мануфактура. Ми приїхали до мануфактури. Ось такий парк напротив. Зараз вам покажу. Фонтани ще, ще фонтани є. Фонтанчики, видите, ще водичка тече, а вже все в снігові. Ялинки, все вже в снігові. От тут ті всі ресторани.
Показую вам красоту трошки. Все, бачите, мануфактура. Ми йдемо, бо з нею собі хочу купити, узутися. Приїхала в тоненьких звідти, з Італії. А, там не купувала, казала собі тут куп. Ні, вона хотіла там купити, але я їй сказала, кажу, купиш собі тут. Тут є тепле, там в Італії, в принципі, нема теплого такого. Все таке осіннє. А тут красота. Красота така, бачите, яка красота. О. Ялинка вже вбрана. Все підготовлене для Різдва. Мої пішли, а я ще сі лишила. Бо я ще хочу вам зняти трошки. Чекають на мене. Дивіться, які, які галки новорічні вам покажу. Ось, дивіться. Яка красота, яка красота, яка красота, красота. Дивіться, показую вам красоту, яка красота. Любуйтесь, полюбуйтесь разом зі мною. Прийшли ще поїмо вперед, за їй кажу, вперед поїмо, вони десь там пішли. Поїмо, а тоді будемо ходити щось купувати. Вона собі взутися, але поки що йдемо поїмо. Дивіться, яка красота, яка красота. Показую вам, щоб ви, щоб ви налюбувалися.
Познімаю вам звідси ще. Ми прийшли тут поїсти. Дівчата пішли щось замовляти. Тут ще фонтани є, яка вода. Дивіться, яка красота. Показую вам цей ресторан. Зараз встану, покажу вам краще, скільки тут зелені. Яка тут красота, яка красота. Ось, покажу. І ми тут сидимо, де така красота. О, бачите? Ми пороздягалися чисто. І покажу вам всю красоту. Такий стіл, видите, такий стіл, з того боку крісла, коляска. Забрали дитину, коляска лише. Файно, файно. Ми вже поїли і йдемо, йдемо, прогуляємося і Зеня купить собі взутися. Ага.
Прикрий. То прикрий його, зай.
Наскільки? Йдемо додому. Все, пішли.
А тут заверуха. А тут заверуха. Видите, яка тут заверуха? А, а Вікуся скоренько прибігла. А тут зима у нас повним ходом. І ялинка. О,
Тікаємо. Тікаємо. Льоша вже під рестораном тут.
дівчата пішли на трамвай, а Вадик нас довезе машину. Дивіться, яка заверуха. Яка заверуха. Зима. Зима повним ходом. Тут. Красота, ні? Ті ялиночки. Сніжкове. Красота. Красота, мої хороші. Красота. Ой.
Ти їздиш по селі, ні? Ну, місто вже таке, знаєш.
Так.
Miejsce. Nie oceniają nas, chodzę w to kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Chodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce.